Всім привіт! Мене звати Яна Висоцька і я дуже рада вас бачити на моєму каналі. Тут я розповідаю про зміну мислення, досягнення успіху та досягнення цілей і розповідаю про те, як я їх досягаю і вчу це робити вас. Сьогодні ми поговоримо, я вважаю, на дуже цікаву та важливу тему – це щоденник самопрограмування. Я думаю, що ви вже дуже багато чули про цей щоденник. Якщо ні, то ви зараз про нього почуєте. Тут в мене є телефон, в якому я записала головне про те, що я вам зараз хочу розповісти, і про те, що я вам зараз розповім. Я все, я написала собі короткий сценарій, і давайте почнемо з того, що таке щоденник самопрограмування. Отже, щоденник самопрограмування – це блокнот, в моєму випадку це ось такий красивий блокнот. Тут пише Self-Love Club, як бачите, дуже класний блокнот. Тому перше важливе завдання – це купити красивий блокнот і зрозуміти, що таке щоденник самопрограмування. Отже, це блокнот, щоденник, або ви можете писати це на айпаді, головне – це писати ручку для того, щоб у вас були фізичні відчуття того, що ви це пишете. І таким чином в цьому щоденнику ви програмуєте себе на успіх. І було і є багато людей, які думають, що це нереально, але насправді це все реально, тому що така магія сталася сьогодні зі мною. Давайте я вам скажу, щоденник самопрограмування – це те, що ви себе запрограмовуєте на успіх. Тобто ви пишете свої позитивні думки і таким чином ви запрограмовуєте себе на успіх. І хочу вам зараз розказати ситуацію, яка ситуацію, <laughs> ситуацію, яка сталася сьогодні зі мною. Це буквально було, напевно, півгодини тому. От я зараз в гуртожитку, ви це знаєте, і я пішла на кухню собі зробити їсти. І тоді, як повернулася і так далі, ще зустріла свою подругу, ми домовилися, що ми ввечері зустрінемося на кухні і можемо там попити чай, що щось таке. І тут я розумію, що ввечері я можу зустрітися зі своєю сестрою. І я така, так, що ж написати їй? Думаю, ну, зараз напишу, що або я піду з сестрою, або зустрінуся з подругою і так далі. І щоб ви собі розуміли, ситуація вирішилася сама собою. Я навіть не докладала усиль. Я тільки подумала про те, що було б класно, що я пішла і з сестрою, і туди, і так далі. Зустрілася з подругою і з сестрою пішла погуляти. І мені пише сестра, що вона сьогодні не зможе, тому що приїхала мама її чоловіка. І я розумію, в сенсі, це як працює? Серйозно? Це так серйозно працює? Я просто за це подумала, щоб не було там, що я зараз буду або то вибрати, або то. І ми просто домовились на інший день. І все.
І я розумію, що це реально цей блокнот працює, тому що я зранку написала, що все йде за графіком так, як я запланувала. Все йде так, як я хочу. Я вам можу навіть прочитати те, що я писала, тому що в мене, наприклад, цей блокнот розділений, розділений на дві частини. В першій я пишу свої справи, які я маю зробити, а в другій, там, де моя закладка. Я тут навіть написала, на цій частині блокноту я буду писати про події, які відбуваються у моєму житті, різні, проводити різні практики, як я досягаю свої цілі, самопрограмування, наміри, інсайти. Тому я так розділила блокнот, щоб в мене не було тисяча п'ятсот блокнотів, як це є завжди. І що сьогодні я написала? Дякую за цей день. Сьогодні відбувається магія в моєму житті. Я зустрічаю чудових людей, в мене спокійна душа, я виконую все вчасно, в мене достатньо часу для виконання справ. Також е, я писала про те, що, наприклад, вже збулося. Тобто щоденник самопрограмування, він іде про те, що ви напишете те, що ви хочете отримати, але вже в минулому або теперішньому часі. Наприклад, якщо у вас є проблеми з здоров'ям, ви можете написати «Я почуваю себе здоровою» і так далі. Але якщо ви, наприклад, ви розумієте, що ви себе почуваєте дуже погано, і ви для цього нічого не робите, просто пишете в блокноті, то воно, звичайно, що так не подіє. Тому що для того, щоб блокнот щоденник самопрограмування подіяв, ви маєте для того щось робити. Ви не можете просто написати «Ну, хочу там завтра знайти десь біля гаражу сто тисяч євро». Таке може статися, ніхто не знає, але якщо ви не будете докладати потрібних зусиль, то, звичайно, що нічого і не здійсниться, тому що самопрограмування, воно йде не лише про те, що ви написали думки, сіли спокійно, склали рученьки і чекаємо, поки воно здійсниться. Ні. Ви написали це і в ту ж секунду-хвилину ви йдете працювати над тим, що ви написали. Якщо ви написали, що ви хочете бути здорові, ви хочете мати класну фігуру, то ви йдете або в спортзал, або самі ви дисциплінуєте себе, йдете самі кожного ранку, стаєте і починаєте перше робити зарядку легке, тоді важче, тоді ще важче, важче, важче і так далі, для того, щоб досягнути потрібного вам результату. Далі я подивлюся, що в мене далі за планом. А далі в мене є, як я й сказала, в мене був пункт, чому саме щоденник самопрограмування не працює, а не працює він тому, що люди просто думають, що вони як просто напишуть, напишуть свої думки, то прийде якийсь чародій і реально здійснить їхні думки. Але їхній чародій – це тільки ви самі. Розумієте, ваш чародій, ваш маніфестатор, ваша людина, яка це все зробить, це тільки ви самі.
Далі, коли писати щоденник самопрограму... самопрограмування? Щоденник самопрограмування треба писати тоді, коли ви прокинулися. Одразу, коли ви прокинулися, у вас думки чисті і ви можете свій мозок запрограмувати на успіх. Тому що він ще не є забитий різними непотрібними інформаціями з Instagram і так далі. І в мене теж були такі ситуації, коли я прокидалася і йшла зразу в Instagram, там дивилася, всі такі good morning, я там на Мальдівах, я так далі. І тут ваш мозок такий, м-м, щось з тобою не так, вона вже на Мальдівах, а ти де? А ти, ти що, в гуртожитку сидиш? Ну ти взагалі адекватна? Що ти тут робиш? І ваш мозок вам дає сигнали того, що з вами щось не так. І ви потім цілий день думаєте, що з вами щось не так, хоча це не є так взагалі. Тому найперше, я вважаю, що найголовніша річ – це, що, знаєте, відписатися від таких токсичних блогерів або блогерів, які... Не, я не вважаю це, що блогери, які показують, що вони там їздять на Мальдіви, ще кудись так далі, що це, знаєте, тільки якась показуха, тому що я люблю це дивитися, я цим надихаюся. Але є такі реально особистості, я думаю, ви знаєте, тобто, ну просто я не можу за ними слідкувати, мені просто не то, що це, це не цікаво, просто ну, це якась фігня. Реально, а є люди, які розказують класний контент, показують класний контент, вони показують і, і своє життя, і експертний контент, і так далі, що вони там, як вони досягли того, що вони поїхали на ті Мальдіви, там, не знаю, не назбирали, заробили, інвестували десять тисяч доларів і так далі. Тому ось так. Тому ось так працює щоденник самопрограмування, що ви йдете і самі починаєте працювати над своїм майбутнім, працюєте ви над ним зараз. І ви пишете свої думки, які ви хочете, що ви хочете отримати в майбутньому, ви пишете в теперішньому або в минулому часі, що ви вже це отримали. Далі, також я вам і сказала про вдячності, що спершу в своєму блокноті я пишу вдячності, що я дуже дякую, що я прокинулася сьогодні, я дуже дякую, що я дихаю і так далі. І це реально дуже круто, бо ви такі, блін, а сьогодні класний день, а я проснулася, а я дихаю, я можу піти воду, я можу піти туди, я можу піти сюди і так далі. І так, наступне, і теж дуже-дуже-дуже-дуже важливе, це те, що ви маєте вірити в те, що ви написали. Бо якщо ви напишете там так, ну що, ну що, я там зараз попробую той блокнот, ну не працює, то не працює, значить не, не доля. І якщо ви будете думати, що він не буде працювати, то він і не буде працювати. Як я завжди, от моя улюблена фраза. Якщо ви думаєте, що воно не працює, ви праві. Якщо ви думаєте, що воно працює, ви теж праві. Тобто все в нашій голові. Якщо ви будете думати, що ну, воно не працює, все, я зробила все, воно не працює. Значить, sorry, тут у мене телефон. <laughs> Значить, ви просто неправильно думали. То насправді ви думали, що воно не здійсниться. Тому потрібно в це вірити, навіть якби це була, не знаю, мрія там бути найуспішнішим актором в Голлівуді і так далі. Хоча ви розумієте, що ви це не досягнете вже за два дні, але ви це можете досягнути за три роки, наприклад, і так далі. І головне, щоб оці ваші програмування, ваше програмування, ваші цілі були реальними, а не ви написали, наприклад, хочу будинок десь в Лос-Анджелесі за десять мільйонів завтра. Ви такі сидите, наприклад, моя ситуація, сидите в гуртожитку, розумієте, що у вас дохід там, наприклад, не знаю, триста євро, нуль євро, взагалі у вас немає доходу. І ви розумієте, ага, як мені отримати цей будинок? Ви розумієте, що ви просто за один день ви це не зробите, але за три роки, наприклад, ви це можете зробити. Тому також ще щоденник самопрограму-, самопрограмування, дуже важко мені вимовити це слово, ви можете розділити на короткотривале і довготривале. Короткотривале ви, наприклад, пишете про свій стан, про те, що свої вдячності, ви пишете такі маленькі речі, які ви можете зробити саме зараз. Наприклад, я, я зняла відео на YouTube. Тобто ви розумієте, що це не треба для цього там десять операторів, для цього не потрібно п'ятсот людей і не потрібно там десять мільйонів доларів і так далі. Тому це такий короткотривалий щоденник самопрограмування, а є довготривалий щоденник самопрограмування, наприклад, так як купити будинок в Лос-Анджелесі або поїхати в Париж, поїхати в Америку і так далі. Тому я думаю, що це все. Я подивилася по своєму сценарію, все, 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 все є написано. І, е, до речі, якщо ви вірите в свій щоденник самопрограмування, то він у вас дійсно працює. Якщо ви не вірите, то воно не працює. Головне увірити, головне вірити в те, що ви робите, і вірити в те, що воно здійсниться. Бо якщо ви, як я вже це сказала, і це, як я казала, щоб людина щось зрозуміла, потрібно повторити як мінімум чотири рази. Тому я буду це повторювати більше і більше разів для того, щоб у вас це вкорінилося у вашому, вашому мозку. Якщо ви в це не вірите, то воно не здійсниться. Ви в це вірите і ви дієте, тоді воно здійснюється. Тому так, я сподіваюся, я думаю, я була вам корисна. Ви зрозуміли, що все у ваших руках, просто якийсь блокнотик може дійсно змінити ваші думки. Ви можете вийти на новий рівень свого мислення, свого мисленнєвого розвитку і так далі. Тому що все, що ми притягуємо в наше життя, все, що є в нашому житті, це все за допомогою наших думок. Тому так, я думаю, ви засвоїли якийсь урок з цього відео. Якщо так, то підписуйтесь та ставте лайки на мій YouTube канал. Також підписуйтесь на мій YouTube. І я дуже-дуже дякую вам за перегляд. Також пишіть в коментарях ідеї для відео, які б ви хотіли бачити. Хоча у мене є дуже-дуже багато записаних ідей, які я теж знімлю. Але і буду знімати те, що вам є цікаво. Тому дякую всім і всім па-па!